Теперішня правда номер сімдесят п'ять, січень-лютий дві тисячі двадцять другий рік. Біблійні питання. Питання. Що станеться з молодим гідним, невірним своєму посвяченню? Відповідь. Він втратить стан молодого гідного і піде назад до світу для реституційних цілей. Те, що такі невірні не йдуть на другу смерть, є очевидним з того, що вони тепер не стоять на пробі до життя, хоча, подібно до старожитніх гідних у цьому житті стоять на пробі віри й праведності, щоб могли здобути кваліфікації для князювання у тисячолітті. Євреїв одинадцятий розділ з першого по сороковий вірші. Час проби до життя на людському рівні для всіх тих гідних буде в тисячолітті. Євреїв одинадцятий розділ тридцять дев'ятий сороковий вірші. Коли нова угода, яка єдина може дати вічне життя слухняному людству, дасть таке життя слухняним. Так як перспективний старожитній гідний через свою невірність на пробі віри і праведності переходив до звичайних ізраїльтян, які отримають свою пробу до життя в тисячолітті, так само станеться з невірним молодим гідним. Питання. Чи є якийсь текст в Біблії, який доводить, що старожитні гідні і молоді гідні воскреснуть без статі, подібно ангелам? Відповідь. Луки двадцятий розділ, тридцять п'ятий і тридцять шостий вірші доводить саме це, тобто, що усі, які одержать воскресіння, досконале становище, будуть як ангели без гріха і без статі, а ті, що будуть достойні переможці того віку, що успадкують життя і панування, які цей вік дасть переможцям. Деякі вірні в цьому житті одержать право до життя майбутнього віку на його початку, мала черідка і велика громада, на духовних рівнях, а старожитні і молоді гідні на людському. А пізніше обидва останні класи одержать життя на духовному або духовних рівнях. Інші досягнуть майбутнього віку і його благословенств при кінці, клас реституції. І воскресіння з мертвих буде вимагатися бути гідним воскресіння, повстання з мертвого недосконалого стану, а це означає більше, аніж просто пробудження з гробу.
Не будуть ні женитись, ні заміж виходити, ні вмерти вже не можуть, бо рівні вони ангелам. Без статі не женяться і заміж не виходять. Тому Воскресіння допроваджує всіх його учасників до стану, в якому немає статі. І вони, сини Божі, без гріха, коли будуть розвинені. Синами Воскресіння бувши, тому Воскресіння є процесом вдосконалення, коли при кінці віку ставить підданих без гріха і без статі. Тому, згідно цього тексту, старожитні і молоді гідні будуть на початку тисячоліття без статі. Питання. Чи молоді гідні повинні розвинутися до здатності тисячолітнього князювання перед тисячоліттям, чи стануть розвинені після встановлення земної фази царства? Відповідь. Частину їхнього розвитку здатності до князювання вони осягнуть перед встановленням царства, а другу частину їх розвитку після їх впровадження на становище князів. Наступні думки це прояснять. В міру поступу діяльності в тисячолітті буде вимагатися вищий розвиток характеру в старожитніх і молодих гідних, аби вони могли тим самим служити. Оскільки в реституційному класі процеси будуть набирати розмаху, то будуть потрібні сильні характери, які могли бути результативно і з користю вжиті для піднесення реституційного класу. Характери старожитніх і молодих гідних будуть скристалізовані у вірі і праведності, щоб надавалися до здобуття тисячолітнього князювання. Без такого виробленого характеру ніхто не може бути старожитнім чи молодим гідним. Але такий рівень розвиненого характеру не буде достатнім для того, щоб витримати пробу до життя. Для такої проби буде вимагатися повний розвиток характеру, і це, власне, буде цей додатковий розвиток характеру старожитніх і молодих гідних в тисячолітті, які стануть тоді досконалими. Євреїв одинадцять, тридцять дев'ять, сорок.
Разом з їх службою князів і левитів вони також будуть вдосконалені. Отже, такі служби будуть вимагати розвитку відповідних характерів. Тому, коли їх лояльність до віри і праведності, розвинена по цей бік тисячоліття, приготує їх в характері до входу і діяльності в обов'язках і привілеях князювання, оскільки привілеї і обов'язки їх князювання будуть ще більше вимагати від їхніх характерів, вони потребуватимуть посиленого розвитку характеру, щоб досягнути вимог, поки це не приведе до вдосконалення їх характеру. Отже, бачимо, що потрібні будуть добре розвинені характери в старожитніх і молодих гідних, щоб зробити їх здібними до наростаючих відповідальних обов'язків і привілеїв, в міру як людство в тисячолітті буде вдосконалюватися під опікою тих двох класів гідних. Іншими словами, жоден з класів гідних не розвине досконалого характеру в цьому житті. Повне вдосконалення людських характерів відкладене на тисячоліття. Питання. Як Святий Дух діє в несплоджених від Духа людях тепер? Відповідь. Слово «Дух» вживається в Святому Письмі в багатьох різних значеннях, два з яких ми тепер обговоримо. Перше значення – Божа сила і друге значення – божественна схильність, вдача, характер в ньому, в Ісусі, в церкві і в усіх посвячених. Хоча дія Святого Духа на кожен посвячений клас Божого люду містить обидва вище згадані значення, то діє в одних класах дещо інакше, аніж в інших. Ісус і його послідовники віку Євангелії отримали як сплодження, так і помазання Святим Духом. Що означає для теперішніх посвячених отримати Святого Духа в значенні першому Божої сили? Воно означає, що Бог дає їм силу, пізнання, яка є Його воля щодо них, яку вони мають виконувати в Його службі, пізнання, як виконувати Його волю в Його службі, і здобути здібність виконування Його волі в Його службі.
Кожен з нас, якщо ми пильно спостерігаємо за божественною діяльністю в нашому житті, повинен бути в стані зауважити Його силу до нас, особливо те, як з моменту нашого посвячення Він через своє Слово, Духа і провидіння давав нам знання, вказівки і здібності в виконанні Його волі. Божественна схильність, вдача, характер в Його народі сьогодні. Перш ніж ми говоримо, що означає для теперішніх посвячених одержання Святого Духа у значенні другому божественних схильностей, визначмо в першу чергу, що таке схильності, нахили. Це природній і набутий розумовий, моральний і релігійний характер особи. Розумовий характер – це мислення особи через спостереження, запам'ятовування і розуміння. Моральний характер означає почуття і волю в стосунку до ближніх. Релігійний характер відноситься до почуттів і волі в стосунку до Бога, Христа і добрих засад, правди і її духа. Такий характер може бути добрим, злим або байдужим, але ми вживаємо його тут в значенні добрих схильностей. Добрий характер в Божому народі має свій початок одразу після виправдання, перед посвяченням. Оскільки справедливість є головною мотивацією у виправданому житті, то можна слушно сказати, що виправдані особи посвятилися справедливості. Бог через їхні досвіди старається особливо розвивати в них віру і праведність, справедливість. В міру того, як вони роблять поступ, вони зростають у вірі і в двох обрисах справедливості – побожності, обов'язковій любові до Бога і Христа, а також братерській любові, обов'язковій любові до ближнього. І через ці три достоїнства вони починають розвивати всі інші достоїнства християнського характеру, такі як надія, самоконтроль, терпеливість і інші. Всі достоїнства християнського характеру контролюються справедливістю.
Після цього вони розвивають все більшу ненависть до гріха і неправди, також все більшу любов до правди і справедливості. Навіть після посвячення Богові, поступ у такому роді віри і справедливості, які ми, власне, описали, мусить тривати надалі. Головна мотиваційна засада в посвяченні. Божественні схильності в його народі здіймаються на найвищий рівень після посвячення, оскільки головною мотиваційною засадою в посвяченні є любов. Посвячення Богові або освячуюче посвячення можна визначити як несамолюбну добру волю, яка намагається чинити Божу волю жертовно. Це означає смерть для себе і світу, а життя для Бога в дослідженні, проповідуванні і практикуванні Божого Слова, а також у пильнуванні й молитві в гармонії з Його Словом. В посвяченні чесноти християнського характеру розвиваються у згоді з несамолюбною доброю волею, достоїнства християнського характеру, які контролюються любов'ю, ми називаємо чеснотами або ласками. Питання. Святе Письмо навчає, що є три дороги – широка, вузька і свята. Якою з тих доріг ми йдемо в теперішній час як посвячені християни? Відповідь. Як було зазначено в питанні, є три дороги, а саме широка дорога, про яку йде мова в другій частині Матвія сім тринадцять, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Ця дорога властиво так названа, тому що по ній найлегше йти. Адам почав нею йти, коли згрішив, а його потомство йде нею впродовж шести тисяч років, аж до осягнення її неминучого кінця – смерті. Про вузьку дорогу сказано у Матвія, сьомому розділі тринадцятий-чотирнадцятий вірші. «Увіходьте тісними ворітьми, бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її». Ця дорога була відкрита лише для посвячених християн, коли діяв високий поклик. Єдиний, хто став на цю дорогу, ішов нею вірно до кінця і отримав нагороду божественної природи, був Христос, голова і тіло. друге Петра один чотири. Посвячені християни не йдуть тепер цією дорогою, оскільки вона вже багато років як закрита.
Про святу дорогу мова йде в Ісаї тридцять п'ять вісім. І буде там бита дорога і путь, і будуть її називати дорога свята. Не ходитиме нею нечистий, вона не буде належати народові його, і не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою йти. Це дорога, яка відкриється перед світом людства під час наступаючого царства Христа. А ті, котрі вірно будуть по ній йти до кінця, отримають її нагороду – реституцію до людської досконалості. Ця дорога не буде така важка, як вузька, а також вона не вимагатиме посвячення природних людських прав і привілеїв. Посвячені християни тепер не йдуть нею, оскільки вона ще не була відкрита. Ті, які посвятили своє життя Богові тепер, хоча не є сплодженими від Духа, відреклися своєї власної самолюбної і світської волі і прийняли Божу волю як власну. Це не привело їх на вузьку дорогу, яка веде до життя і безсмертя, хоча привело на досить важку дорогу самозречення і засипало спокусами, перешкодами з боку світу, тіла і сатани, разом з випробуваннями, утисками, переслідуваннями і стражданнями за праведність. Інколи ми називаємо цю дорогу вузькою в протиставленні до дороги світу. Хоча вони не є на пробі до життя, вони стоять на пробі віри і послуху. Питання. Перше Коринтян два тринадцять звучить так, що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. Що означає порівнюючи духовне до духовного? Відповідь. Перш ніж розглянемо вислів, про який тут іде мова, розгляньмо контекст, в який охоплює з десятого по шістнадцятий вірші. В цих віршах слово «дух» означає божественні схильності в значенні інтелектуальних здібностей, спостерігання, запам'ятовування і розуміння. Ось коротке пояснення кожного вірша. Десятий вірш. Бог дає своєму посвяченому народові знання, розуміння і оцінення глибоких речей з Його слова через вживання ним своїх інтелектуальних здібностей, Божого Духа, в дослідженні Його слова.
Одинадцятий вірш. Кожен знає, що є в його власному розумі, його думках, волі й планах, чого ніхто інший не може знати, хіба що особа сама те виявить. Те саме відноситься до Бога. Ніхто не може знати його думок, волі і планів, хіба що Бог їх об'явить, що він в певній мірі і робить для свого посвяченого люду, який має його духа і є у згоді з ним. Дванадцятий вірш. Бог не дав своєму людові духа схильність, розум світу, але свого духа, щоб вони розуміли і оцінювали глибокі речі на тему його характеру і плану. Тринадцятий вірш. Бог через свого духа не лише дає своєму людові знання і оцінення своїх глибоких речей, але також здібність вияснення тих глибоких речей іншим, які мають його духа. Цей вірш подає думку, що апостоли говорили і писали словами, які були їм дані через Божого Духа, що означає усне і письмове натхнення. Чотирнадцятий вірш. Непосвячена особа із світським розумом не може зрозуміти і оцінити глибоких Божих речей, бо насправді вони їй здаються глупотою. Причина в тому, що така особа не має Божого Духа. П'ятнадцятий вірш. Ті, які одержали Божого Духа, здатні зрозуміти як справи цього світу, так і глибокі Божі речі. Однак їх мотиви, такі як бажання відмовляти собі в речах, які світським розумом вважаються цінними, не можуть бути ні зрозумілі, ні оцінені непосвяченими. Шістнадцятий вірш. Жодна особа із світським розумом не може мати правильного розуміння на тему глибоких Божих речей. Тільки ті, які мають розум Христів, можуть це робити, оскільки вони мають Христового Духа мудрості і посвячення. Порівнюючи духовне до духовного. Крім приведеного перекладу тексту, є інші, які кидають більше світла на його значення. Перший переклад. Пов'язуючи духовні речі з духовними словами.
Другий переклад – вияснюючи духовні речі духовним людям. Третя версія – роз'яснюючи духовні речі духовним людям. Четверта версія – співставляючи те, що духовне, з тим, що духовне. І п'ята версія – вияснюючи духовні речі духовним особам. Підсумовуючи, апостол Павло у приведених вище словах вчить, що ті, котрі мають Божого Духа і мають знання, розуміння і оцінення Його правд, можуть пояснити ці правди іншим, котрі також мають Його Духа. Ми говоримо про це як про добре розбирання правди, як процес, який ми повинні наслідувати в особистому і спільному дослідженні, а також у поясненні правди тим, які мають вуха до слухання. друге Тимофія два п'ятнадцять. Незалежно від епохи, принцип, який має тут застосування, є наступним. Лише посвячені можуть розуміти глибокі Божі речі, тобто належно знати правду на часі. Різниця між сплодженими і несплодженими від духа полягає в тому, що перший клас мав небесні надії і стремління, тоді як другий має земні надії і стремління. Цей факт в певній мірі обмежує розуміння несплоджених від духа осіб, але загальний принцип залишився непорушним.